І долучаємо до ефіру Сергія Попко, очільника Київської міської військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас і одразу до сьогоднішнього дня, Дня державності. Для вас особисто, яким є цей день, як ви його сприймаєте, як ви сприймаєте на сьогоднішній день державотворення, в чому недоліки, в чому прогалини, хто цьому, можливо, заважає?
Доброго дня, студія. Сьогодні День державності, дійсно свято таке, яке відмічає весь український народ. Для мене державність, ну це, по-перше, і не саме головне, атрибути, прапор, гімн, герб, конституція. В першу чергу це тисячолітня історія нашої держави Київської Русі України. Саме в місті Києві було визначено, що таке герб України, це тризуб Володимира Великого. Створена була грошова одиниця, ну і саме місто Київ було визначено як центр політичної і культурної України. Тому для мене, для киянина, це, це особливе свято.
А розкажіть, дійсно, сьогодні День державності, і саме Київ є таким собі історичним центром, так, від самого, від початків Київської Русі. Хотілося б поточнити, яким чином столиця відзначає, можливо, цей день, можливо, є якісь спеціальні заходи.
Ну, ви бачили і в прямому ефірі, і в марафоні. Заходи проводились на Михайлівській площі під керівництвом президента, перших осіб держави щодо відзначення військовослужбовців, вручення паспортів громадянам України, які досягли чотирнадцятирічного віку. Ну і певні заходи такої ж спрямованості проводяться у всіх районах міста Києва.
В цілому, як оцінюєте безпекову ситуацію в столиці і навколо міста, ну, в контексті от нещодавньої масованої ракетної атаки, практично вся Україна була червоною і двічі на день, і ми це палко обговорювали, але спрацювали наші сили протиповітряної оборони максимально вдало, але в той же час Київ повсякчас росіяни атакують шахедами, ракетами. Як ви її бачите на тепер? Чи більш свідомі, можливо, стали кияни до цих оголошень повітряної тривоги? Що з укриттями? Чи триває ще досі інспекція? Про це кілька слів.
Ну, що стосується безпекових питань, ну, всім відомо, і це не новина, що Київ був і є об'єктом номер один для країни-агресора, незважаючи, що на певні періоди йде Або затухання, або потім інтенсифікація повітряних нападів, все одно небезпека залишається. Що стосується небезпеки з північного напрямку, вона зараз, всі види розвідки і партнерів, і українські не спостерігають створення таких угруповань, які б могли створювати небезпеку наземного вторгнення, але тим не менш, Київська міська військова адміністрація спільно з командуванням угруповання сил і засобів оборони міста Києва проводить системні заходи щодо нарощування систем вогневого ураження противника, інженерного забезпечення, особливо в прикордонних районах півночі. Ну і ви бачите, щодо удосконалення системи протиповітряної оборони крайні місяці, незважаючи на такі інтенсивні повітряні атаки, протиповітряна оборона працює ефективно. Я хочу сказати, що цьому сприяє і робота, ту, яку, про яку я сказав, а також нарощування системи протиповітряної оборони за рахунок подачі нашими партнерами сил засобів протиповітряної оборони, які ефективно діють проти всіх засобів ураження, в тому числі таких, як «Кінжал». Тому Київ на даний момент готовий, але продовжує готуватись, небезпека не знімається. Поки триває війна, Київ – об'єкт номер один для ураження країни-агресора.
Так, ви кажете про посилення безпеки так в столиці, але хотілося б ще поточнити в контексті Білорусі, адже кілька тижнів тому президент України Володимир Зеленський на ставці Верховного головнокомандувача доручив підсилити північний напрямок через переміщення вагнерівців до Білорусі. Наскільки саме ця інформація зараз береться до уваги і які саме заходи вживаються для зміцнення оборони столиці в контексті білоруського кордону?
Я вже сказав, що створення ударних угруповань поки не спостерігається, але е, дійсно частина вагнерівців після того, як вони були виведені з Бахмутського напрямку і після е, цього демаршу Пригожина, вони перейшли на територію Білорусі, їх прийняв самопроголошений президент. Але ми спостерігаємо, що основне їх завдання – це підготовка Збройних сил, інших складових, силових складових Республіки Білорусь в зв'язку, ну, з тим, що вони набули певний досвід при військових діях на сході України.
Активних дій по відношенню до України вони не проводять, вони проводять свою тренувальну місію, але реагуючи на все це, чим більше ми проведемо заходів упереджувальних, тим більше, чим, тим менше буде загроза самого вторгнення і дій, будь то диверсійно-розвідувальних сил, будь то яких інших, з півночі на нашу територію в сторону Києва, вона буде максимально зменшена.
Тут ще дуже важливо говорити в контексті Дня державності, що українці як ніколи, але це єдина нація, і ми в цій єдності протистоїмо ворогу. Чи долучається до процесу підготовки супротиву агресору цивільне населення безпосередньо в Києві? Чи є якась взаємодія військових і мешканців столиці?
Да, дійсно так. Я хочу наголосити на тому, що з початку збройної агресії Київська міська військова адміністрація займається підготовкою населення до національного спротиву. Це почалось зі створення і підготовки в кожному районі міста добровольчих формувань територіальних громад. Зараз, з липня місяця, ми почали активну підготовку іншого цивільного населення до національного спротиву. Що стосується підготовки цивільного населення, то проводяться заняття з правил поводження з вибухонебезпечними предметами, правил поведінки у випадку зараження радіаційного або хімічного зараження, домедична підготовка, певні навички з тактичної підготовки. Ті, хто бажає, а це стосується всіх бажаючих, ніякого примусу немає, ті, хто бажає підвищити свої тактичні навички, наприклад, до базової загальновійськової підготовки, ми готові проводити курс протягом від п'яти до чотирнадцяти діб. Хочу наголосити, коли ми про це об'явили, про те, що такий захід буде проводитись в місті Києві, в перший же день звернулось, ми не очікували такої цифри, близько двох тисяч чоловік. І е, спочатку десь біля сімдесяти відсотків це були жінки, зараз долучились і чоловіки. Ну, для нас це показник, що населення без примусу е, саме свідомо готується і розуміє, поки триває війна, треба бути готовим для оборони.
Про внутрішню безпеку так само хочеться з вами поговорити. Як ви в цілому оцінюєте безпекову складову в місті на тепер? Адже часом здається, що кияни могли розслабитися, адже інколи і в комендантську годину бачимо автівки, які їздять містом, і навіть часом працюють ресторани та нічні клуби.
Ну, е, найпершим і самим найголовнішим показником от, безпекової ситуації це є поведінка і відчуття киян міст, міста і, і гостей столиці. Ви бачите, що е, кияни ведуть себе достатньо спокійно, е, навіть інколи, на жаль, не реагуючи на сигнали повітряної тривоги, тому що довіряють силам протиповітряної оборони. Крім того, е, військовими, Національною поліцією, Службою безпеки України проводяться певні заходи щодо декриміналізації ситуації, щодо пониження рівня е, криміногенної ситуації в столиці. Цьому сприяє, ну, по-перше, я вважаю, що комендантська година – це дуже вірний захід, який обмежувальний, і він сприяє як безпеці, так і, можливо, боротьбі, ну, якщо не з диверсійними силами, то з агентами різного роду ворога. На жаль, існують певні моменти. От ми бачимо протягом останнього місяця в порушення комендантської години два водія, перевищуючи швидкість, на блокпосту здійснили дорожньо-транспортну пригоду з загибеллю людей. Тому задачі визначені і Національній поліції, особливо дорожній поліції, щоб профілактичні заходи не припинялись, вони були посилені, особливо в комендантську годину. Були випадки, хоча ми вважаємо, що це не системно, коли певні розважальні заклади не припиняють у визначений час роботу. Ми в це втручаємося, і я закликаю населення, по першу чергу, самим не порушувати ні заходи комендантської години, ні е, вимоги дій у випадку повітряної тривоги, а також у випадку, якщо вам буде відомо про ці порушення, негайно дзвонити на сто два, там інші телефони, е, є контакт, куди треба дзвонити, доповідати, ми будемо реагувати дуже оперативно.
Що ж, ну і на сам кінець давайте п- приємною новиною завершимо, адже війна війною, але все ж життя триває. І от ми, зокрема, бачили анонс від К М В А щодо фізкультурно-оздоровчого заходу Military Recovery Sports. Розкажіть, що це за змагання, для кого вони організовуються, яка їх мета?
Цей фізкультурно-оздоровчий захід Military Recovery Sports – це захід, який проводиться командами підрозділів Збройних сил України, які знаходяться на реабілітації, ротації або відновленні в місті Києві.
Ну, ми вважаємо, що, що треба, щоб населення е, оцінювало, що військовослужбовці – це не тільки ті, які знаходяться на нулі і воюють, а це, які, це і ті, які повернулись звідти і знаходяться тут на реабілітації. Тому це не суто змагання, це навпаки захід, е, який спрямований на е, підвищення і збереження фізичного і психологічного здоров'я військовослужбовців, які якраз знаходяться на реабілітації після бойових дій. Якраз от через спорт, через заходи спорту. Тому закликаю всіх звертати на це увагу, допомагати військовослужбовцям не тільки тим, які воюють, а ті, які тут знаходяться на реабілітації, і спільно наближати мир в Україні після нашої перемоги. Дякую, студія.
Що ж, дякуємо вам за такі звитяжні слова. Сергій Попко, очільник Київської міської військової адміністрації, був щойно разом з нами в ефірі.